Видурити останнє. Лише за минулий тиждень у Чернігові зареєстровано чотири випадки, коли містяни віддавали шахраям гроші, сподіваючись отримати грошову допомогу. Це одна з найпопулярніших схем – фішингові сайти, які маскуються під інтернет-сторінки державних установ.
Посилання не відповідають дійсності, тобто можуть бути якісь змінені символи, так, на це обов'язково потрібно звертати увагу. А така порада загалом: потрібно переходити на посилання тільки із тих офіційних джерел, так, в яких ви впевнені. Тобто месенджері, телеграм-канали, різні чат-боти – це не офіційні джерела.
Шахраї обіцяють своїм жертвам виплати за державними або міжнародними програмами підтримки, натомість виманюють у них конфіденційну інформацію, а потім з її допомогою – гроші.
Для шахраїв так цінною є інформація щодо ваших банківських карток, тобто реквізити карти, сі ві ві-код на зворотній стороні карти, пін-код вашого інтернет-банкінгу, можливо, пароль навіть, і е, термін придатності вашої карти.
Правоохоронці наголошують, жодна банківська установа не вимагає у своїх клієнтів секретні дані їхніх карток. А перевірити, чи є дійсною програма виплат, можна в органах соцзахисту. Якщо ж людина таки перевела шахраєві свої гроші, повернути їх буває складно.
Розкриття такого виду злочинів потребує більше часу, оскільки поліція е, має отримати доступ до банківської таємниці. Крім того, е, невідомі особи, шахраї, вони територіально можуть знаходитися в будь-якій точці нашої держави, а шахрайські кол-центри в тому числі можуть знаходитися на непідконтрольній території.
Поліцейські закликають у випадках, коли людина перевела кошти шахраєві або ненавмисно розкрила свої банківські дані, одразу повідомляти про це правоохоронців, а також службу підтримки банку. Нерідко таким чином жертвам оборудки вдається повернути свої гроші.